Е, у нас в місті працює така компанія, як управління механізації «Аерошляхбуд», яка робила оці дороги і, як ви знаєте, оці заїзди не доробила. Ну, чи так склалося, чи так, що з приходом нового міського голови ці роботи поновилися. Але дуже багато зауважень. Це звернення в мене було готове ще неділю тому. Бо вони попросили, що ми все доробимо, переробимо. Тобто фотографії, як, ну, як вони робили, хорошо, що так склалося, що вони кусочки там не поробили, і ми виїхали на місце і подивилися, що е, по проекту йде два слоя асфальту, а він один. Він, вони сказали, ми переробимо, ми доробимо, і десь їх нема. Е, щоб все не зачитувати, я, е, ну це як депутатський запит, вимагаю в десятидневний термін з моменту отримання даного запиту створити комісію із залучення представника технічного нагляду, депутатів Черкаської міської ради, е, управління архітектури, Ж К Х, перевірки виконання робіт аерошляхбуду з реконструкції із застосуванням щебнево-мастичного асфальтного бетону по вулиці Благовісна, Котовського, Енгельса і так далі. Тобто всі дороги, всі примикання. Бо якщо ми їх побачили на одному, на другому, на третьому, то я знаю, що це все так. І я вважаю, що ця компанія, раз вона вже таке натворила, не має права ще участвувати у якихось конкурсах в місті Черкаси. Бо ми просто витрачаємо кошти, а вони нас дурять.